У першокласниці Дар'ї Жуплі у зоні збору подарунків своя ділянка роботи. З картону складає коробки.
Цю штуку скласти сюди, цю теж туди, цю сюди, а цю сюди. А потім все тут заклеїти все. Можна ложити подарунки.
Обвівши поглядом дітей, впізнає серед причетних своїх.
Це мій весь клас.
Разом із донькою запаковує подарунок її мама пані Наталія. Каже, добирали такі речі, яким на передовій бійці зрадіють, бо й у самої чоловік військовий.
Питала поради, що краще брати, чого не вистачає. Кілька малюнків донька підготувала, і ми дуже сподіваємося, що один із них попадеться і нашому таткові.
Він захищає Україну, щоб ніхто не помер.
Так про свого батька-захисника говорить першокласниця Ілона і домальовує на коробці сердечко.
Бо я люблю. Принесла шоколадки і печеньки.
Жоден пакунок не відправляють без надпису. Тут і побажання перемоги, і здоров'я та прохання повертатися додому живими. Четвертокласники розмалювали для військових прапор. Серед кількох надписів Андрій Олійник знаходить свій.
Ось. Дорогі наші захисники, дякую вам за кожний ранок. Повертайтесь з перемогою живими.
А ще хлопці прикрасили пакунки малюнками. Ренат Царук зобразив вигадану модель танка «Томас Т три».
Щоб захисники України подивилися і зрозуміли, що ми їх підтримуємо.
Одинадцятикласниці Ірина Фесак та Олександра Белебіна кажуть, що мають рівномірно розкласти принесені гостинці.
Щоб у всіх були ліки, шкарпетки, їжа та просто смаколики.
У кожну коробку дівчата додають дитячі листи, а ще ось такого глиняного янгола, якого власноруч зробив Микита Лемчик.
Щоб допомогти нашим захисникам, так би мовити, щоб, щоб вони знали, що ми їх теж про них думаємо.
Приготували з дівчатами домашній тертий пиріг зі смородиною та малиною. Вирішили, що смакуватиме він краще за магазинні солодощі, каже школярка Софія Лисенко.
Зібралися, купили інгредієнти, вирішили, що будемо робити тертий пиріг, бо це так, начебто, може й доїхати, смачно і оригінально.
Найактивніші у зборі гостинців діти початкових класів, розповідає заступник директора Анатолій Крат. Фантазії школярів у доброчинності не обмежували.
Мабуть, якраз через те вони активні, що з надією на те, що, можливо, там десь перепаде татові чи братові, чи ще комусь. Діти могли і малюнки намалювати, а кажуть, що е, на фронті якраз це дуже найбільше ціниться чомусь, а, і підписати, як хотіли, могли, а, не обмежували в цьому плані.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.